Вітаю! Пропоную вам заняття з розвитку мовлення «Осінь». Малята, яка настала пора року? Так, осінь. А якій порі вона прийшла на зміну? Правильно. Осінь прийшла на зміну літу. А що ж відбувається в природі з приходом осені? Давайте я вам прочитаю гарний віршик про це. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти, скажіть, будь ласка, що сіє з неба у віршику? З неба часом дощик сіє. А що опадає з кленів? Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. А як ви гадаєте, малята, цей віршик веселий чи сумний, чи задумливий? Віршик сумний, правильно. От і розповідати його потрібно схвильоване, зі смутком. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Повторіть, будь ласка, за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часто дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Давайте з вами поміркуємо про зміни у природі, які відбуваються з приходом осені. Які влітку йдуть дощі, а якими вони стали з приходом осені? Подумайте, будь ласка. Улітку дощі які короткі, теплі, грозові, а восени тривалі і холодні. А яке влітку сонце? Як світить сонечко восени?
Влітку сонце яскраве, спекотне, світить високо, а восени воно нижче і вже не таке тепле та яскраве. А яке влітку небо? Які дні переважають восени? Влітку багато днів сонячних, ясних, а восени більше днів похмурих, дощових. А який вітер влітку? Який він восени? Влітку вітер теплий, ласкавий, лагідний, а восени прохолодний, пронизливий, сирий. Закінчіть, будь ласка, мої речення. Якщо настала осінь, то перелітні птахи збираються відлітати до вирію. Молодці. Якщо настала осінь, то комахи, дивіться підсказку, ховаються і засинають. Якщо настала осінь, то на городах збирають врожай буряків, моркви, капусти, картоплі. Якщо настала осінь, то в садках дозріли фрукти, яблука, груші, сливи. Якщо настала осінь, то можна йти до лісу по гриби та горіхи. Якщо настала осінь, то слід вдягатися по осінньому, тепліше. Влітку ви взували сандалики, босоніжки, а зараз ви що взуваєте повинні?
Черевички, кросівки. А коли дуже задощить або стане ще прохолодніше, то обуватимем чобітки. Давайте з вами поміркуємо і пояснимо, що означає хмарка плаче. Погляньте на малюнок. Як ви думаєте? Хмарка плаче. Це з хмарки йде дощик. А що мають на увазі, коли кажуть вітер розгулявся? Це значить, що піднявся сильний і дужий вітер. А коли говорять, сонечко лягло спати, що це означає? Це сонечко зайшло за обрій. Як дуже багато сьогодні цікавого ми з вами дізналися. До побачення, до нової зустрічі!